Були собі дід і баба. Дід смолу варив, а баба по хаті поралась. От баба й почала допікати дідові зробити мені солом'яного бичка. Схаменися, бабо, нащо він тобі здався той бичок? Буду його пасти. Що тут скажеш? Зробив дід солом'яного бичка, а боки бичкові смолою засмолив. Зранку взяла баба прядку, пішла пасти бичка. Сидить на горбочку, прядає й приспівує. Пасися, пасися, бичок, смоляний бичок. Пряла, пряла та й задрімала, коли з темного лісу, з великого бору, біжить ведмідь. Наскочив на бичка. Ти хто такий? А я солом'яний бичок, смоляний бочок. Дай смоли, мені собаки бік обідрали. Обдрали. Бичок, смоляний бочок мовчить. Розсердився ведмідь, лап бичка за смоляний бік і прилип. На ту пору баба прокинулась, гукає. Діду, діду, біжи мерщій, бичок ведмедя спіймав. Дід схопив ведмедя і кинув у льох. Наступного дня знов взяла баба прядку і пішла пасти бичка. Сидить на горбочку, пряде й промовляє. Пасися, пасися, бичок, смоляний бочок. Пряла, пряла, примовляла і задрімала. Аж тут з темного лісу біжить вовк. Побачив бичка. Ти хто такий? Я солом'яний бичок, смоляний бочок. Дай смоли, мені собаки бік обдрали. Бери. Схопився вовк за смоляний бочок. І так само, як ведмідь, прилип. Баба прокинулась і ну кричати. Діду, діду, бичок вовка спіймав, мерщій сюди. Дід прибіг, схопив вовка і кинув його в льох. Пасе баба бичка на третій день. Пряде та ще й промовляє. Пасись, пасись, бочок, смоляний бочок. Пряла, пряла, промовляла й задрімала. Прибігла лисичка. Питається у бичка. Ти хто такий? Я солом'яний бичок, смоляний бочок. Дай смоли, голубчику, собаки мені смужок обідрали. Бери. Прилипла й лисиця. Баба прокинулась і гукнула діда. Діду, діду, бичок лисичку спіймав. Дід і лисичку у льох кинув. Он їх скільки назбиралося. Сидить дід біля льоху, ніж гострить, а сам і каже. Славна у ведмедя шкура, тепла, кожух вийде нівроку. Ведмідь почув.
Перелякався. Не ріж мене, пусти на волю. Я ж тобі меду принесу. А не піддуриш? Не піддурю. Ну, гляди, і випустив ведмедя. А сам знов ніж гострить. Вовк питається: скажи, дідусю, а навіщо ти ніж гостриш? Шкуру з тебе здеру, та й на зиму теплу кучму собі пошию. Відпусти мене, я тобі овечок прижену, ну глядиш. У брехунів не заїдь. І вовка випустив на волю. Та й знов заходився ніж гострити. Скажи мені, дідуню, навіщо ти ніж гостриш? Питається із-за дверей лисичка. У тебе гарна шкурка, отказує дід. Теплий комір з неї вийде. Ой, не знімай з мене шкурки. Я тобі й курей, і гусей, і качви прижену. Ну, дивися, не налигай. І лисичку відпустив. От уранці, як почало розвиднятися, тук-тук-тук у двері. Діду, діду, стукають. А піди но глянь. Пішов дід, а там ведмідь цілий вулик меду встиг прибрати. Як у двері знову тук-тук-тук. Вовк овець привів. А тут і лисичка курей та качок пригнала. Дід радий, баба рада. Стали вони знов нівроку жити й добра наживати.